Доброго дня! Сьогодні проходить плановий черговий брифінг. Я хочу поінформувати про ситуацію в галузі охорони здоров'я міста Миколаєва. По-перше, хочу зупинитися на діти наші зараз проходять навчання вже в школі, розпочався черговий навчальний рік. На жаль, він розпочався онлайн знову, але діти все рівно повинні пройти медичні огляди, повинні бути оглянуті спеціалістами, як і раніше, медичний огляд залишається актуальним протягом календарного року. Якщо дитина проходила медичний огляд в травні чи в грудні цього року і рік ще не закінчився календарний, то ці довідки абсолютно можна надавати в школу, і по цих довідках дитина може бути вважатися оглянутою. Була в нас ситуація негативна, коли звільнилося два дитячих офтальмолога з другої дитячої міської лікарні з 1 серпня, відпрацювавши свій термін. Сьогодні ситуація виправилася, вже 2 тижні працює дитячий офтальмолог на повну ставку і приймає дітей по направленню сімейного лікаря в поліклінічному відділі на Декабристів і приступає до роботи сумісник. Таким чином, питання по огляду офтальмологом за направленням сімейного лікаря на сьогодні в місті Миколаєві вирішено. Сьогодні триває наздоганяюча кампанія дітей по вакцинації від корі. Із 813 дітей, які були заплановані, які були не щеплені вчасно від кору, вже щеплено по місту 639 дітей, що складає 78%. Питання знаходиться на контролі в Міністерстві охорони здоров'я. Вакцинами ми забезпечені в повному обсязі, тому я прошу батьків, які з якихось причин, суб'єктивних, об'єктивних, пропустили щеплення своєї дитини, звертатися до свого сімейного лікаря і отримувати вчасно щеплення, які можна сьогодні попередити шляхом проведення планової імунізації. На сьогодні місто справляється з цією ситуацією абсолютно нормально, адекватно, тому я думаю, що батьки також віднесуться відповідально до щеплення своїх дітей, і такі дітки будуть щепленими і захищеними від захворювань. Сьогодні я б хотіла зупинитися ще на тому, що у нас є ситуація, і вона не може бути сприятливою. Це ситуація пов'язана з тим, що тривають в нашій країні бойові дії після нападу Російської Федерації, і тому, на жаль, по багатьом інфекціям дуже багато негативу ми маємо сьогодні, тому що росте чисельність безпритульних тварин, Росте чисельність хворих тварин там після того, як була підірвана Каховська ГЕС, дуже багато негативних чинників. І я сьогодні хочу сказати нашим мешканцям, що якщо у вас є ознаки якогось із захворювань, ви обов'язково повинні звертатися до свого сімейного лікаря, або якщо це невідкладна ситуація, викликати швидку допомогу. Сьогодні у нас несприятлива ситуація по сказу. За 8 місяців зареєстрована захворюваність 366 тварин. Але саме небезпечне в цьому всьому, що 67% із зареєстрованих тварин – це домашні тварини, у яких реєструється підтверджений сказ. В цьому році випадків смерті від сказу не було по Україні. В минулому році зареєстрований один випадок в Харківській області. Молода жінка, яка була покусана домашньою твариною за обличчя, на жаль, померла, тому що не була надана їй вчасна вакцинація. Такі випадки є, вони реєструються. В місті і області зареєстровано 24 випадки сказу у домашніх тварин, з них 15, що складає 62%, це підтверджений сказ у домашніх тварин. По-перше, своїх улюбленців домашніх треба щепити, і по-друге, якщо така ситуація стається, обов'язково звернутися до лікувального закладу для того, щоб вам надана була вся необхідна допомога. Сказ – це єдина хвороба в світі, яку можна попередити щепленням, але якщо вже розвилася клініка, настає 100% смертність. На жаль, на цьому тижні, на початку тижня, померла від ботулізму 38-річна жителька міста Миколаєва, яка працювала в одному з лікувальних закладів. Причина ботулізму було вживання риби, яка була придбана на ринку. Всі ми знаємо сьогодні, що у зв'язку з тим, що підрив був Каховської ГЕС, вживання такої риби і в таку жару вкрай небезпечно, тому я ще раз хочу звернутися до наших мешканців. Якщо є будь-які ознаки захворювання, ботулізм – це запаморочення, подвоєння в очах, слабкість, втрата свідомості, обов'язково вчасно звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Якщо це невідкладна допомога, викликайте швидку допомогу, тому що сьогодні це захворювання можна вилікувати при вчасному зверненні за медичною допомогою, а ще краще треба його попередити, виконуючи елементарні поради, які сьогодні абсолютно на всіх сайтах, фейсбуках роздаються і нашими медичними працівниками в тому числі.
Значить, продовжується у нас щеплення від ковіду. У нас деякий час не було вакцини. На сьогодні вакцина отримана, до кінця тижня вона надійде в лікувальні заклади, тому всі бажаючі, які хочуть щепитися від ковіду, сьогодні пандемія у нас вже закрито питання, але залишається це захворювання як епідемічне захворювання. І, звичайно, коли буде підвищуватися осінньо-зимовий період, ми очікуємо також і підвищення захворюваності саме від ковіду в тому числі. Наші центри забезпечені тестами для проведення обстеження, тому таких хворих ми будемо виявляти, але лікування і підхід до них буде як до звичайної гострої респіраторно-вірусної інфекції. Сьогодні 15 вересня, хоч на дворі жарко, але дуже скоро буде похолодання і 15 вересня, да, сьогодні?
13.
Вибачаюсь, 13 вересня, і оскільки похолодання ми очікуємо, то, звичайно, ми очікуємо і підвищення захворюваності на грип. Грип нікуди не дівся з нашого епіднагляду. Є лікарні, за якими проводиться спостереження. Сьогодні, звичайно, підвищення захворюваності немає, але в минулому році зареєстровано по Україні 22 випадки смерті, підтверджених від грипу. Тому досить актуальним залишається щеплення напередодні підвищення захворюваності. В минулому році, не дивлячись на те, що йшли такі активні бойові дії, у нас щеплено було 3561 мешканець міста Миколаєва, в тому числі близько 200 дітей від грипу. В цьому році ситуація буде продовжуватись таким самим чином. <clears throat> Ще б захотіла я зупинитися на дуже важливій темі, закінчивши отак по щепленням і по медоглядам школярів, це інсульти. 7 вересня була проведена нарада в Міністерстві охорони здоров'я, куди були запрошені 7 областей, в тому числі Миколаївська область. Я хочу звернутися в першу чергу до нашого населення. Проводяться постійно аналітика стосовно того, як поступають пацієнти, яким чином вони доставляються до наших закладів охорони здоров'я. На жаль, кількість інсультів в порівнянні з минулим роком в абсолютних цифрах вона росте. Сьогодні цьому є об'єктивні, суб'єктивні причини. Триває війна, люди знаходяться в постійному стресі, інсульт набагато помолодшав. Якщо за весь 22 рік в місті Миколаєві було зареєстровано 1690 інсультів, то в цьому році тільки за 8 місяців уже 1353. Насторожує та ситуація, що тільки 27% це Всього 280 пацієнтів були доставлені до закладів охорони здоров'я вчасно в межах терапевтичного вікна. Що це значить? Це значить 3, максимум 4 години з моменту появи симптомів. В місті Миколаєві 4 заклади мають пакет по лікуванню інсультів. Сьогодні заборонена госпіталізація пацієнтів з інсультом або підозрою на інсульт в заклад, який не має пакету по заключеного з Національною службою здоров'я України по лікуванню таких пацієнтів, тому що для пацієнта тоді обмежуються можливості в наданні адекватної медичної допомоги. Із 21% пацієнтів, які доставлені були в межах терапевтичного вікна, було проведено у нас тромболізисів 7,3%, використано 151 тромболітичну терапію отримали 84 пацієнта. Використано було 151 флакон актилізи. Чому я про це говорю? Тому що один флакон актилізи коштує близько 16,5 тисяч. На сьогоднішній день вся це лікування забезпечується за бюджетні кошти. Всі 84 пацієнти отримували лікування за бюджетні кошти. Міська лікарня номер 1 проведено тромболітичну терапію 47 пацієнтам, що складає 8% від доставлених. Міська лікарня номер 4 31 пацієнт, що складає 10% від доставлених. По п'ятій міській лікарні проведено 5 тромболізисів, що складає 3% від доставлених. І по лікарні швидкої медичної допомоги, яка в нас спеціалізується по пакету лікування геморагічних інсультів, тому що там єдине в області нейрохірургічне відділення, також був проведений тромболізис пацієнту, який був доставлений в межах терапевтичного вікна з ішемічним інсультом одному пацієнту. Таким чином, ці заклади, які я назвала, міська лікарня номер 1, номер 4 і номер 5 і лікарня швидкої медичної допомоги, це ті заклади, які мають пакет, заключений з Національною службою здоров'я України, і які можуть і зобов'язані надавати медичну допомогу таким пацієнтам. Всі інші заклади, які не законтрактовані згідно пакету, лікування таких пацієнтів заборонене, тому що вони не мають всіх можливостей для надання такої допомоги. Як же поступали ці пацієнти? Орієнтовний показник поступлення пацієнтів – це близько 90-92%, що вони поступали швидкою допомогою. На жаль, цей показник по місту складає 81%. Із всіх пацієнтів, які були госпіталізовані, це 1353 людини, бригадами швидкої медичної допомоги було доставлено 1107 до лікувальних закладів.
165, 12% за направленням сімейного лікаря і 101 пацієнт – це самозвернення, що взагалі є неприпустимим. До таких людей повинна викликатися бригада швидкої медичної допомоги. Виклик бригади знаходиться особисто на контролі керівника закладу, обласного управління охорони здоров'я. І якщо є випадки такі, що якісь є непорозуміння з швидкою допомогою, там кожен виклик записується для того, щоб потім можна було розібратися в ситуації. Якщо є випадки непорозуміння там викликів на дому, я прошу звертатися до управління охорони здоров'я для того, щоб якщо такий випадок і стався, ми їх не допускали в майбутньому. Всі керівники закладів у нас сьогодні попереджені про надання медичної допомоги таким пацієнтам, тому що сьогодні в місті Миколаєві створені абсолютно всі умови для того, щоб людина, яка під час такого складного, тяжкого захворювання, як інсульт, якщо вона була навіть паралізована і доставлена до лікувального закладу вчасно, їй проводиться тромболітична терапія, і, як правило, результат – це повна реканалізація, і протягом доби повністю йде регрес симптомів параліча. Тому, знову ж таки, звертаюся до наших людей, до наших пацієнтів. Зараз іде така масована кампанія по центрам, по приймальним відділенням. Крутяться у нас такі фільми по 3-4 хвилини. Такі фільми можна переглянути у нас на Фейсбуці, можна переглянути їх на нашому сайті управління охорони здоров'я. Прошу наших пацієнтів при перших ознаках інсульту або підозри на це викликати швидку бригаду швидкої медичної допомоги, звертатися до свого сімейного лікаря і якнайшвидше потрапити в лікувальний заклад, який має пакет. Хочу ще раз наголосити, це міська лікарня 1, міська лікарня номер 4, міська лікарня номер 5 і лікування геморагічних інсультів – це лікарня швидкої медичної допомоги. Це ті питання, які б я хотіла сьогодні озвучити. Ще одне питання – це донорство. Вчора <clears throat> ми знову-таки провели по управлінню і по підпорядкованим закладам охорони здоров'я День донорства. Була така у нас ситуація, коли допомагала наша обласна станція місту Херсону, тому запаси крові, те, що ми поділилися з нашими сусідами. Я знову закликаю мешканців, хто може здати кров сьогодні. Прошу вас прийти на обласну станцію переливання крові. Вчора здавав уже в черговий раз, уже там третій чи четвертий раз за час війни наш заступник профільний Петров Анатолій Леонідович. Вчора здавав кров Керівник апарату Смірянський Іван Валерійович. Ці люди здають кров вже по декілька разів під час війни, тому я прошу приєднатися наших мешканців до цієї ініціативи. Люди повертаються в місто. Я думаю, що сьогодні ми можемо організувати банк крові, щоб він у нас був постійно наповнений. Оце всі питання, які я хотіла підняти. Я тепер хочу відповісти на ті питання, які є у вас.
Ніквесті, можна?
Да, будь ласка.
Питання по ЛШМД. Ми спілкувалися з Юрієм Гранатуровим, і він нам сказав, що на виплати медикам зарплату Віталій Олександрович шукатиме, точніше розраховує на отримання субвенції, і частково кошти будуть отримані з міського бюджету. За нашою інформацією, на субвенцію ми розраховувати не можемо. І кошти можуть отримати, будуть взяті лише з бюджету. Що ви про це зараз знаєте і чи отримують люди до кінця 2023 року свою заробітну платню в повному об'ємі?
Значить, невистачання медичним працівникам лікарні швидкої медичної допомоги є об'єктивні і суб'єктивні причини. По об'єктивним причинам ми повністю відпрацювали, і я думаю, що керівник закладу всі ці заходи відпрацює, і там все буде приведено у відповідність навантаженню на кожне відділення, яке сьогодні зафіксовано комісійними перевірками і актами. Я думаю, що з цим проблем не буде абсолютно ніяких. Що стосується субвенції з державного бюджету, у мене, на відміну від вас, немає такої інформації, що вона не надійде до області Миколаївської, тому що буквально на рівні Міністерства охорони здоров'я, губернатора обласної військової адміністрації це питання на сьогоднішній день ще розглядається, так як ми всі прекрасно розуміємо, що пацієнти наші, вони всі були скеровані у зв'язку з активними бойовими діями, які відбувалися 22-го року на території міста Миколаєва і Миколаївської області в регіони більш безпечні, і тому ті регіони отримали від Національної служби здоров'я України і більше коштів за пролікованих пацієнтів, які мігрували в силу ситуації, яка склалася країною, яка на нас напала в нашому регіоні. І така ж ситуація відбулася по нашим три заклади у нас, які потребують такої допомоги. Обґрунтування всі свої місто по цим закладам надало на обласну військову адміністрацію. Я знаю, наскільки готується зараз звернення до Міністерства охорони здоров'я, і така область буде не тільки наша область, тому що це збереження кадрового потенціалу. Лікарі, які тут залишилися, вони надавали в тих умовах, які створилися, в повноцінному обсязі всю допомогу спеціалізовану, первинну. І ми повинні сьогодні цим лікарям також заплатити заробітну плату, не дивлячись на те, що наших пацієнтів В минулому році було менше. Сьогодні пацієнти повертаються, і я думаю, що ситуація по заключенню пакетів на 2024 рік вона буде дещо іншою. Ми вже заключили в цьому році 154 пакети по лікувальним закладам. Ми маємо військовий пакет від НСЗУ, але сьогодні наші заклади, в зв'язку з тим, що повертаються пацієнти і більша їх кількість, деякі навіть хочуть відмовитися від військового пакету, тому що ми в змозі забезпечити тою кількістю звернень, яка до нас надходить на сьогоднішній день, уже більше кошти отримання від Національної служби здоров'я України. По заробітній платі лікарні швидкої медичної допомоги на сьогодні внутрішнім перерозподілом на вересень місяць заробітна плата і виплати згідно постанови Кабінету міністрів вирішені. Що буде в жовтні, в листопаді і в грудні, ми всі живемо сьогодні одним днем, маємо перспективу, ми бачимо бачення подалі. Зараз працює в черговий раз перевірка нарахування заробітної плати, щоб все було нараховано правильно відповідно до навантаження. І я думаю, що згідно постанови в вересні отримають всі співробітники лікарні швидкої медичної допомоги, а жовтень, листопад і грудень ми будемо вже дивитися по факту.
Мгм. І ще одне питання. Ми з вами спілкувалися стосовно офтальмологів, і ви сказали, що це питання зараз вирішене.
Так.
Хоча попередньо ви казали, що на підготовку лікаря вам необхідно там до 6 місяців плюс-мінус.
Угу.
Також спостерігається там певна проблема з ендокринологами, з такими вузьконаправленими спеціалістами.
Угу.
Яка зараз ситуація і як ви змогли вирішити це питання так швидко?
Повернулися лікарі, які виїхали з обласної офтальмологічної лікарні.
Мгм.
Дитячі лікарі. Вони повернулися, ми їх взяли на повну зайнятість.
Це ті, що звільнилися, чи...
Ні, ті, що звільнилися з інших закладів охорони здоров'я. Вони повернулися сьогодні в місто і вони працюють у нас.
Мгм. А з іншими лікарями, наприклад, ендокринологи?
Ендокринологи, у нас там така ситуація, ну, я не буду її озвучити, тому що вона дещо трагічна, відбулася пов'язана з бомбардуванням будівлі напроти. Тому перспективи те, що ці люди повернуться, вони, звичайно, є. Але у нас сьогодні є лікарі-інтерни, які прийшли, і ми будемо паралельно проводити з ними навчання. Ця робота у нас не припиняється. Дитячий ендокринолог у нас питання закрите. По дорослим ендокринологам ми навіть беремо на себе райони області, Очаківський і Березанський, для того, щоб ми могли людям, які там проживають, надати адекватну допомогу.
Мгм.
Як проходить процес об'єднання пологових будинків?
Планово. Все йде по плану.
Немає жодних проблем.
Проблем нема у тих, хто не працює. У тих, хто працює, завжди є якісь проблеми. Ми зараз готуємо чергові рішення сесії про затвердження статутів і передавальних актів. Вони в нас проходять перевірку в юридичному департаменті і буде винесено на сесію, але не найближчу, тому що 2 місяці буде 31 вересня з моменту прийняття першого рішення. На законодавчих підставах нам треба вичекати 2 місяці. Заклади працюють в штатному режимі. На сьогоднішній день ми збираємо з них потребу на слідуючий рік на заключення пакетів. Повірте мені, в планах ні управління, ні міста на сьогоднішній день, крім того, що буде реорганізована адміністрація закладів, пологові будинки, так як працювали, вони просто будуть працювати в частині як відділення уже закладів, до яких вони приєднані.
Вони працюватимуть на базі своїх закладів?
Да. На базі своїх закладів, тому що немає сьогодні можливості переносити пологи, там дуже достатньо серйозні вимоги, які сьогодні забезпечуються на базі тих закладів, де вони працюють. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я може будуть трошки підвищені якісь вимоги, але 150 пологів на місяць, я навіть взяла тут, у мене є розрахунки, скільки пологів у нас. От якщо в 2016 році ми мали тільки по місту Миколаєву 4889 пологів, майже 5 тисяч, то за 7 місяців 2023 року тільки 1148. Але це більше, ніж вимоги до пакету, щоб ці відділення існували в складі лікарні. Тому там буде більше відбуватися, ніж 150 пологів, їх вже більше. Тому ми їх оснащаємо, вимоги все підвищуються до надання такої допомоги, тому ми їх далі продовжуємо оснащати обладнанням відповідно до вимог.
Дякую.
Ірина Валентинівна, Свідок Інфо, Ігор Чибіс. А яка наразі ситуація зі створенням нових лікувальних закладів, зокрема діагностичного центру дитячого і лікарні на Третій Слобідській?
Створення дитячого діагностичного центру виділені були в цьому році 440 тисяч гривень на проведення передпроектних робіт, які завершені сьогодні, отримано повністю Проектне завдання. Воно зараз, от зараз проходить передача його на управління капітального будівництва. Уже є кошти на проведення проектних робіт. Я думаю, що проектні роботи будуть виконані дуже в короткі стислі терміни. Виділена земля, яка була поряд з дитячою міською лікарнею, там є пустир, в якому буде розташована відповідно до всіх вимог ДБНів сучасних стоянка автотранспорту для тих осіб, які будуть заїжджати там і буде паркування. Є візуалізація, досить гарно виглядає. Єдине, що з того, що нам пропонувалося, ми поміняли цвітову гаму, тому що не дуже фарби були такі прийнятні, як на мій погляд, на сьогоднішній день. Тому вона виглядає дуже круто. І я думаю, що це буде дуже сучасний діагностичний центр. Можливо, хтось є такі думки на сьогоднішній день, що не треба сьогодні розпорошувати медичну допомогу, там, можливо, і сконцентрувати в одному місці, але я вважаю, що для міста Миколаєва, яке розтягнуто, дві локації, якою буде першою обласна дитяча лікарня, де повноцінний стаціонар з поліклінікою, друга локація – це Рюміна 5, де можна під'їхати, транспортні розв'язки із того ж самого Очакова, із тої самої Березанки, і отримати всю необхідну допомогу дитині. Всі спеціалісти будуть сконцентровані в одному місці, дві зміни з 8 ранку до 8 вечора. Забезпечення обладнанням цього закладу триває. Наразі там буде ще проведено ремонт основного стаціонарного корпусу, і це буде побудований діагностичний центр з бомбосховищем, з підземним переходом до стаціонару. Перспектива не те, що є, вже відбувається реалізація. Якщо говорити про проект, то проект відпрацьований на 100%. Він погоджений був неодноразово із нашим обласним лабораторним центром, який сьогодні у нас відповідає за правильні підходи, санітарно-гігієнічні вимоги до цієї будівлі. І я думаю, що це буде та локація, яка буде зручна і батькам, і дітям, для того, щоб можна було отримати всю медичну допомогу в одному місці і не переміщаючись багато. Там буде упорядочена територія поряд з цим закладом, і я думаю, що для міста Миколаєва це буде одним з тих осередків, які буде не соромно показати сьогодні людям. Що стосується будівництва на нової кластерної міської лікарні на Слобідській, третій Слобідській, то сьогодні нами на стадії завершення відпрацювання медичного завдання. Для цього відбулася поїздка на минулому тижні на чолі з заступником міського голови до Першого територіального медичного об'єднання Львова. Вони подивилися повністю, як там обумовлено все. Управлінням охорони здоров'я створена робоча група, яка завершує відпрацювання. Зараз ми вже зібрали всю інформацію, ми її просто оформляємо належним чином, так як вимоги є до медичного завдання. Далі ми будемо її погоджувати в обласному управлінні охорони здоров'я. Я думаю, що до кінця тижня вона вся буде направлена. На останній нараді, яка була позавчора у губернатора, був присутній Олександр Федорович, це питання знову піднімалося, було дані чіткі, конкретні завдання, є дуже велика підтримка на всіх рівнях, і я думаю, що це також буде той заклад, який буде для міста Миколаєва дуже пріоритетним.
Це те будівництво, до якого планують долучитися партнери з Казахстану.
Так. Ми дуже дякуємо партнерам з Казахстану за дуже швидко, дуже так якісно проведено відновлення травматологічного пункту. Дійсно працюють люди, з усією відповідальністю. І зараз травмпункт уже працює і приймає своїх 30-50 пацієнтів на добу.
А яку зараз вони участь приймають в будівництві саме лікарні на Третій Слобідській? Це якийсь...
Я не володію цією ситуацією. Всі завдання, які мені делеговані, я відпрацьовую. Все інше – це не моя компетенція.
А попередньо ви обізнані, вона буде будуватися з нуля, ця лікарня, чи використовуватись наявна конструкція?
Ідуть зараз ці вишукувальні роботи, тому що там, наскільки я знаю, там чи гектар, чи більше землі.
Мгм.
Я не можу це говорити вам, ви можете це спросити у фахівців.
Ну, я понял.
Я думаю, що це будуть абсолютно адекватні відповіді. Зараз ідуть геологічні ці обстеження, тому що, можливо, там буде парковка підземна, можливо, там буде вертолітна площадка. Тобто всі ці питання, вони повинні бути відпрацьовані комплексом в залежності від верхатури, наскільки вона прийнятна для міста Миколаєва, наскільки це буде розміщено на тих територіях, тому що медичне завдання, наприклад, одне відділення потребує там 600 квадратних метрів, друге 300. Ми відпрацьовуємо зараз саме розміщення медичних всіх цих відділень, а далі вже будемо дивитися. Ми намагаємось передбачити там все, що є відповідно до сучасних вимог для кластерної лікарні, і в тому числі, але хочу сказати, що ми на сьогодні не чекаємо, поки вона буде, ця лікарня. Наші заклади отримують сучасне обладнання, воно вводиться в експлуатацію, воно працює в інтересах наших пацієнтів, а потім воно буде просто перенесено на інші площі. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Якщо є які питання, звертайтеся, може щось не освітила. Всім гарного дня і разом до перемоги!